Привіт, дружні, з вами Деніс Дружній. Коротше, так як я казав, ну, пару днів назад, 2 дні назад, здається, що зараз ми знімаємо на солодку зірку. Солодку зірку ми цю вже пробували у 21-му році, подивився на російському ютубі. Ну, я не буду перезнімати на україномовний ютуб, типа ви скажете, бо вже Чітос перезняв зі смаком сиру. А сьогодні в нас тоді були, я подивився це відео, ми пробували цю зірку з молоком. Тоді ми зараз попробуємо цю зірку солодку, оцю з цією посипкою, з кавою. Я ще дороблю каву, бо тут так мало, не так багато, як треба. Тому я дороблю ще каву і ми ще з кавою. Коротше, у нас сьогодні зірка солодка з кавою. Такі справи я передів. Я сьогодні такий собі челендж. Сьогодні знімаю два відео зранку. Два відео зранку на 10:20. Тому я знімаю на 10:20 у жовтій футболці з айфоном. Apple, бачите Apple? Ну, напевно, бачите. А вечором у червоній Free Essence. Free Essence. Ну не Friendly, Free Essence. Тому такі справи, такий інтересний факт. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на солодку зірку з посипкою, з такою солодкою посипкою, з кавою, кавою, кавою. Читаємо ваші коментарі. Я не знаю, чи успію два відоса зараз записати. Подивимося, може встигну. Буду швиденько їсти, не знаю, подивимося, подивимося. Коротше, подивимося. Успію, буде good. Не успію, буде не good. Буде не супер, та. Добре, давайте, я запостив знову ту історію. Видно вам? Знову про торт. Хочу, щоб торт набрав 51 перегляд поки що. Хочу, щоб той торт ми все-таки набрали там 1000 переглядів під торт «П'яна вишня». Не знаю, вийде, набереться, не набереться, то не набереться. Поїхали читати. Коментарі. 32 коментарі, ну, менше, ніж за вчора і передучора, але зато вам дякую. А скільки вчора, передучора, один день тому? 48. Ну, менше, менше, але все одно дякую за 30 коментарів. По суті, 30 коментарів це є норма. 40-50 це вже, що ви мене більше підтримуєте і пишете. Хоча я вчора сказав 100 коментарів писати. Ну, може, дні пройдуть і ви напишете. Добре. Мюслі, ура, нове відео Деніса Френдлі. Я боялся, що ти сьогодні вже точно розоб'єш телефон і відео не буде. Ну, надіюся, поки що бережу, буду старатися берегти телефон і думаю, не розб'ю. Та. Точно, так що відео будуть. Я теж вірю, що у тебе все вийде. Дуже дякую, відео будуть. Клоун смешной. Неплохой совет, чтобы отложить телефон, пока глючит, подождать, когда телефон успокоится. Ну, треба просто, може і так, відпочити, там нехай заспокоїть. Я так один раз зробив, до речі, але не тепер, трохи 10 днів назад, здається. Я хотів 11 годині знімати, бо я закинув багато відео. Він грузив, грузив і глючив. Я поставив його на годину, десь через 2 години я взяв, бо 11, 12 грузив, у першій я взяв. Значить, один раз я все-таки відложив телефон, так як він пише. Ну, типа, відложив в сторону, типа, не сидів, та, і він загрузив через 2 години, і потім я продовжу своє робити. Та. Все-таки один раз було. Мастер Ломастер, я теж надіюся, що все буде нормально, ти вже не будеш хернею страдати. Надіюся. Мюслі, жду завтра чіпси. Постараюся сьогодні, до речі, я хочу сьогодні взяти чіпси.
Бо я казав, що я сьогодні візьму Бьорн. Бьорн, напевно, може бути 23 лютого. 23 лютого або, ну, 21, не знаю. Бо я хочу сьогодні взяти чіпси все-таки за 56 гривень. А сьогодні я знімаю зараз на ранок цю булочку, оцю зірочку, і ще, напевно, може знім курку і чіпси. Це буде забагато, але нічого. Тому такі справи, друзі. Хочу сказати, що, напевно, сьогодні чіпси вийдуть скоріше, а Бьорн буде вже через пару днів. Та. Добре, що в тебе телефон ще не розбив і відео нове вийшло. От дуже добре. Айфон, айфоночка, але класні цукерки. Дякую, що зацінив. Геннадій Осичук. Якщо вийшло нове відео, це хороший знак, що цілий телефон. Та, цілий. Лідія Петровська, добре, що перевіряєш коментарі перед відео, чи погані, чи ні. Та, бо якісь, ну, не завжди це перевіряю, десь в більшості перевіряю, бо якщо якісь матюки, треба почистити коментарі. Та. Арабік Бой, ок, купуй тогда завтра чипсы. Хотя ты говорил, что хотел на 20 февраля энергетик Burn, но не знаю, хватит тебе денег. Не вистачить на чіпси, звичайно, на чіпси Burn 33, а це 50 чимось, 57 гривень чіпси не вистачить. Я, напевно, лише сьогодні чіпси візьму і все. Леонід Тимчук, сьогодні немає у тебе на YouTube шортах переглядів, можливо, завтра будуть. Уже 1000 переглядів було за 19 лютого, я дивився, було. Арабік Бой, ок, давай завтра чіпси. Окей, Олеся Давиденко, твої підписники хоч у коментарях роблять актив, але переглядів, на жаль, небагато. Ну, небагато, зато дякую вам за ці чудові коментарі. Роман Ковальчук, ну все-таки YouTube шорт більше тебе дивляться, ніж ці відео. Тут коментарів найбільше. Дивіться, під цими горизонтальними відео, довгими відео, цими коментарів ви дивитесь по 30, під шортами таких коментарів немає, але зато там 1000 переглядів, там переглядів більше. Та. Айфон Айфонович, а я думав, що чіпсів ти купиш сьогодні, але нічого, можливо, завтра, але скоріше не вийде, бо я пам'ятаю, ти казав, що хочеш на 20 лютого купити енергетик Бьорн. Ще раз, я думав, чіпсів ти купиш сьогодні, але нічого, можливо, завтра, але скоріше не вийде, бо я пам'ятаю. Ні, я куплю сьогодні чіпси. Я куплю сьогодні чіпси, а енергетик Бьорн пізніше. Бо чіпси можуть розкупити, розумієш? А Бьорн буде, думаю, довго стояти в магазині. Тому ліпше за новинками. Бо я пам'ятаю, як було ця криза, знаєте, що війна, лише перші дні війни, люди бігали, бігали по магазину, розхапали і дуже, і зразу за пару днів, за пару годин розкупили всі чіпси. Ну, зараз, може, так не буде, бо нема такого, знаєте, сильного. Війна вже купа, купа місяців йде, і вже так не розхаплюють. Але, ну, все-таки ліпше взяти, би смаки нові не розкупили. Та. Ну, не знаю, хоча я пам'ятаю, були довгі, довго разів смаки чіпсів стояли в магазині по пару тижнів, та й ніхто не розкуплював. Ну, може, не розкуплять, але хочу щось на сьогодні, на 20 лютого, чіпси. Такі справи, хоч один раз. Леруся, ура! Відео вийшло, значить, телефон ще живий. І Денис далі буде нас радувати своїми відео. Це класно, ти не психуй, заспокойся. Дякую за заспокоєння, надіюся, заспокоюся. І відео будуть виходити далі.
Олеся Давиденко, я думаю, що ти заспокоїшся, вже будеш берегти телефон. Я теж надіюся, Микола Руденко. Просто додати шматочки печива, а твоєму підписнику подобається печиво, тому він сказав, що йому сподобалося. Скоріше за все, та цьому, я знаю, Фогі, отой Фогі Фокс, якось його. Фогі Фокс, здається, звати. Та ну зараз ми його знайдемо. Маша Науменка, я чекала чіпсів, але нічого, завтра будуть. Буду, ну так, бо я казав, що 19 лютого, так як 19 не вийшло лютого, тоді 20-го, сьогодні знімаю чіпси, такі справи. Паша Рітос, неймовірно, що у Деніса Френдлі вийшло сьогодні відео. Я думав, вже не вийде, доб'єш телефон, похоронили свій канал. Типа, що я похороню свій канал. Та ні, відео вийшло, слава Богу, думаю, вже психувати не буду, будемо бачити. Настя Тодорченко, ура, вийшло нове відео, значить телефон цілий, телефон цілий. Мастер Ломастер, відео вийшло, значить телефон працює, це добре, це дуже добре. Роман Ковальчук, я вже чую, як ти нервуєш, що камера не сфокусувала, заспокойся знову. Та бо я мене нервує завжди, коли я хочу вам приблизити, щоб ви назву почитали собі на відео, а то воно не фокусує, трохи психую. Ну, трохи такий, чого не фокусуєш? Ну таке, та. Леонід Тимчук, не психуй на фокус, а він потім покаже назву продукту, надіюся. Ксюша, <laughs> навіть на ці такі дрібниці ви вже пишете в коментарях, окей. Ксюша Студенцев, зрозуміло, чому майже всі написали тобі погані коментарі. Треба берегти те, що маєш, а не бити й топити. Твоя правда, будемо старатися берегти. Маша Науменко, ну так, вчора дуже багато часу відео ти читав всі коментарі. Не читай всі, читай декілька. Ну, хочу прочитати. Якщо, дивіться, якщо 30 коментарів, я буду всі читати. 30-40 всі прочитаю. Якщо знову буде десь під 60, я вже всі читати не буду. Це цілий ролик пішов на ці коментарі. Леонович, я чекав чіпсів Лейс, але нічого, завтра купиш. Купимо сьогодні. Та. Якщо ти за Фебраніо Бруно, якщо ти з Івано-Франківська, то чому тоді їхав у Франківськ і знімав для нас шорти? Получається, що ти не з Франківська. Та, получається, що я не з Івано-Франківська, тому що. Ну, я просто так пишу, що типа я з Івано-Франківської області, розумієш? А я так, типа, порахував, що типа з Франківська. Ну, я не з Франківська, просто з Івано-Франківської області. Ну, я просто написав, що з Франківська. Що, бо, типа, я не буду писати своє маленьке містечко, ну і так невідоме. А Франківськ всі знають, хто з України. Тому я думаю, напишу просто з Івано-Франківська, бо вони вже знали приблизно, де я живу. Та. І Розі щось написала, незрозуміло, непонятно. Все, ми приступаємо до цієї солодкої зірки. Поїхали, друзі. Все, друзі, ми починаємо. Ми починаємо у жовтій футболці. Сьогодні рік моєму популярному ролику Федеріко Фелліні «Дай себе психа» показав. Ну, вже рік. І я перезалив, я сьогодні розкажу вам прикол, що я якраз через рік вирішив перезалити ще раз це відео, подивитися, чи будуть перегляди, чи не будуть. І зараз знову буде 1 мільйон переглядів на перезаливі. Я не знаю, я хочу просто перезалити це відео, подивитися, як там буде по активу, чи буде ще раз багато переглядів, чи не буде. Мені просто цікаво, та. Тому ми подивимося, не знаю. Я просто подивився, як там вийде. Буде окей, не буде, то не окей. Давайте нагадаємо смак і спочатку саме з'їмо, а потім вже з кавою. Так.
Ну, круто, що я набрав мільйон переглядів, це вже рік пройшло, бо я 20, якраз за 4 дні до війни. Ой, це ж вже скоро 24 лютого, скоро це рік як війна, капець. Добре, давайте. О, посипочка. Нагадує мені Великдень. Це що на Пасхах там. Так. Так, ножик. Ну, давайте розрізаємо. Я не знаю, чи я все з'їм. Бо я ще маю другу реакцію знімати. Напевно, я все сьогодні не з'їм. Ні, треба ще лишити батькам, все не їм. Все я не їм, я їм лише половинку. Половина моя, половина моя. Якась така пісня була. Половина моя, половина моя. Добре. О, дійсно, половина моя, половина моя. Добре. Поїхали їсти. Спочатку нагадаємо смак, потім з кавою. Всередині нічого. Ну, класний булочка. Начинка супер. Завдяки начинці поставлю 9 балів. Класно. Наступний ролик ми з'їмо цю булочку, але половину, навіть менше. Менше, бо тому що я не зможу. Добре, тепер пробуємо з кавою. Коротше, 9 балів. Поїхали з кавою. Ну. Та сама. Чуть не вдавився. Та сама оцінка. Я ж маю для вас кліп зробити. Так, постараюся. Ні, я, напевно, каву більше робити не буду. Не знаю, подивимося. Коротше, та сама оцінка, чи з кавою, чи без, 9 балів.
У мене вчора так було, що вдень я якийсь втомлений, ну не то, що втомлений, якийсь такий легонько, легонько сонливий. А вже на вечір супер. Але потім теж трохи втомлений. Коротше, хз, що зі мною відбувається, напевно, все через ці зйомки і через ці загрузки, скоріше за все, не знаю. Я думаю, ця булочка буде довго їстися, ну не знаю. Я би міг і цю цілу з'їсти, але я ще хотів не для тої лишити місце, не знаю. Давайте так. Я ще беру це батькам, а це я беру ще з'їм з вами, але вже без кави, бо кава закінчилась. Так багато кави. Ну ні, наше відео з кавою. Добре, робимо каву. Просто це відео присвячено каві. Значить, що робити треба правильно? Каву. Кава заварка тут. Так, ситечко. Не можу знайти ситечко. Вже зараз побачили, що я псих, так? Блін. Ненавижу, коли пропадає ситечко. Блять. Добре, іду питатися. А, ні, все, знайшов. Робимо каву. Кавка, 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 кавка. Робимо каву, робимо каву. Давайте робимо каву. Але що це вже рік пройшов моєму Федеріко Фелліні, це вже взагалі капець. Ну, що сказати? Набрав так набрав. Так. Добре, що набрав. Добре, що я цей во. Добре, що я. Що я добре? Добре. Добре.
Що я зміг набрати на цьому Федеріко Фелліні мільйон переглядів, вже рік настав. Та. Рік пройшов там. Через рік. Ну не через рік я набрав мільйон переглядів, просто вже рік цьому відео, та й все. Добре, давайте поставимо на паузу, бо це буде довго, ви будете чекати. Але ще трошки поговоримо. Коротше, я набрав під Федеріко Фелліні майже 30 тисяч лайків, мільйон переглядів. Бо там під відео 30 тисяч, ну 29 тисяч, майже 30 і мільйон переглядів. Коротше, доволі таки нормальний результат для мого каналу. Ну, більше, напевно, так уже не наберу. Так, такі справи. Добре, чекаємо каву. Я, напевно, оця друга реакція, оця, що зараз ми знімаємо, відріжу половинку, напевно, не знаю, чи буду вже з кавою знімати, або з чаєм, або з кавою я це зроблю. Я вже, може, з чаєм, бо то два рази кава достатньо. Просто у нас це відео суто з цією булочкою з кавою, ми мусимо з кавою, але вже наступній реакції, де ми будемо з сиром їсти, то булочка з сиром. То ми або її трохи саму з'їмо і більше з чаєм, та, бо то сухе, то не дуже добре. Ліпше з чаєм вже вип'ємо. Ну, три рази каву, розумієте, це забагато. Та. Два рази хай буде, та й на цьому все. Та. Такі справи. Чекаємо на каву. Капець, я думав сьогодні <laughs> зняти 5 відео, 5-6 відео, бо купа булочок. Ще тітка Люда там зробила булочку, але то домашня булочка, знаєте, домашня. Якась така теж суха, напевно, буде. То видно, що суха і треба з напитками пити. Хіба ж тільки з чаєм. Якщо їсти її булочку, тільки з чаєм. Не знаю, чи я буду на її булочку вже знімати. Я, може, знімлю сьогодні на цей рис з овочами і курку. Ми це не знімали. Тому треба знімати спочатку на домашню їду. І давно домашньої їди, друзі, з вами не було. У нас сьогодні буде і хімічна на вечір їда, і, напевно, буде курка з рисом, скоріш за все. Я відкладу, бо я не хочу знімати. Буде все-таки сьогодні, напевно, 4 відео, достатньо. Ще п'ятий відеокліп, так 5 відео сьогодні вийде. Тому радуйтесь та й дивіться Деніса Френдлі. Ось що я вам хочу сказати. Так. Все, а у нас кава добігає своєму завершенню. Так, готуємо ситечко. Буде зараз кава. Буде зараз хто? Кава. Так. Так, пішли. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я сьогодні йду, коротше, митися, бо я мав на вихідні помитися, я на вихідні не помився. Ну, знаєте, що я хочу сказати? На вихідні я не помився, бо чого я не помився? Бо я не помився, бо я сказав, що я, напевно, йду, напевно, в понеділок, бо субота, неділя щось мені не виходить помитися. Там в мене справи були такі, тому я кажу, ні, я йду в понеділок. І мама така каже, ок, добре, йдеш в понеділок. Я такий, добре, я йду в понеділок, все.
Все, друзі. Зараз ми це. Я не знаю, якщо вийду, я. Ні, напевно, я це не зможу все з'їсти. Лишу батькам, все, лишу батькам, треба проявляти щедрість. Сильна щедрість. Ну окей, треба хоч якусь щедрість проявляти, тому це відкладаємо їм, най на здоров'я їдять. А це ми з вами доїдаємо зараз у відео. І ще кава нам лишиться для наступного ролика. Для наступного ролика з булочкою з сиром. Так. Так, що там у нас під незапиєм челенджем? Я дивився щось 50 чи 60 коментарів. Ну, хочете грінки, гострий смак, не запий челендж. 130 коментарів. Я, може, вас і розумію, може, і не хочете писати, бо вам кожен, напевно, такий задумується. Блін, він кожному не запий челендж виграє. Він ні разу ще відро на голову не вилив. Так не вилив. Бо якщо я не буду підігравати і вдавати себе і ненормального, що типа, ой, я програв, ой, я хочу запити, я програв. Ні. Це якийсь там Влад А4 най собі підіграє, що він програв, що він запив і наливає на себе воду, аби 40 мільйонів дітей подивилися, як він на голову відро виливає. Я не буду це робити. Якщо я можу стриматись, то я буду стримуватись. І я не буду підігравати вам і о, я хочу запити, я зап'ю, все, виливаю на голову. Ні, такого не буде. Буде тільки реальність. Можеш протриматись, значить протримуйся. Не можеш, ну тут уже будеш виливати. Та. Коротше, такі є справи. Має бути настільки гострий смак, щоб ти реально запив. Якщо нема гострого смака, значить ти. Якщо нема гострого смаку, значить ти не зап'єш. Я йду по цукор, бо то щось не дуже солодке. Такі справи. Йду по цукор, друзі. Вертаюсь. Я, коротше, той во, <laughs> взяв спочатку кружку туди в коридор замість цукорницю. Ну, це TheDenisFriendly. Деніс Френдлі що правильно тупить. Деколи дуже тупить. Добре, друзі, даємо ще ложечку цукру і продовжуємо їсти. О, я й дотепер стоять вчорашні цукерки для батьків. Цукерки для внучат. Так. О, я тепер за солодке. Окей. Все, їмо останнє. У мене вже 16 300. Ще лишається. Ну, давайте порахуємо вже. 100, 200, 300, 4. Зараз. Давайте поки їм, то.
А, ну смачно. Тепер я можу поставити 9 балів. Ну смачно, так. Угу. Ще 700 підписників. Тобто 700 підписників підписуються, у мене вже 17 тисяч, так. Таке справа. І половину кави я лишаю для наступного ролику, щоб не робити більше каву. Добре, друзі, доїдаю. А, все, доїв, друзі. На цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Вчора, я думаю, що ви ставили лайки, але YouTube, на жаль, ці лайки не зарахував. Пишіть коментарі, чи ви ставите під кожним роликом лайки. Дайте мені знати, бо я не розумію, чи ви справді не ставите, чи YouTube списує. Дайте знати під цим відео в коментарі. Мене звати Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд, гарного всім дня, всім пока. Побачимось в наступному відео. Пока. Ой. Кава для наступного ролика, половина. Це їм. І оце вас наступне відео чекає. Не знаю, коли там вийде. Пока.